Чотирилапі друзі лікують. На Дніпропетровщині для дітей з інвалідністю влаштували реабілітаційні зустрічі з пухнастиками. Відтак чотирилапі завітали до вихованців Центру соціально-трудової реабілітації дітей з інвалідністю. З тваринами мали змогу поспілкуватися дітлахи дошкільного та шкільного віку. У межах благодійної акції «Лапа друга» підопічні закладу спілкувалися з собаками, грали, гуляли з ними, а також долали смугу перешкод. Такий вид лікування допомагає розвивати тактильні відчуття у дітей та адаптуватись у соціумі, зазначає методистка центру Наталія Малієнко. Ідея акції належить учням кінологічного гуртка «Юний кінолог» з Центру дитячої та юнацької творчості.
У нас буде продовжуватися заняття каністерапії з дітьми, з вихованцями Центру соціально-трудової реабілітації. Крім того, у нас запланований іще захід з дітьми з Бахмута, які ну, теж потерпали від таких складних ситуацій, які зараз у нас в країні.